Усім привіт і хлопчикам, і дівчаткам! Сьогодні я хочу розповісти вам про фразеологізми. Фразеологізми – це поєднання слів, які мають не буквальне, а образне або переносне значення. Тож давайте розглянемо це на прикладі. Як дві краплі води. Це дуже схожі один на одного. Стромити носа, тобто лізти не в своє діло. Сушити голову, тобто думати, вирішувати складні завдання. Як сніг на голову, тобто це несподівано або раптово. Розбити глека, тобто означає посваритися або розлучитися. Пекти раків, тобто соромитися, ніяковіти. Розвісити вуха означає слухати захоплено і з довірою. Крокодилячі сльози, тобто плач без жалю, нещирі співчуття. Чесати язика – це означає вести пусті розмови.